Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимось на сході, усі хлопці молоді. А ми мучимось на сході, усі хлопці молоді. Україно, Україно, твоя доля є гірка, забирає ворог з хати молодого юнака. Забирає ворог з хати молодого юнака. Наші герої до бою провадять, а Зеленський політику веде. Наші герої до бою провадять, а Зеленський політику веде. Хоч на сотня впала від катів червоних, ті, що остались, будуть продовжать боротьбі за славу, за нашу державу, від Сяну Прип'яття з моря до Дону. Боротьбі за славу, за нашу державу, від Сяну Прип'яття з моря до Дону. Зложимо подяку нашим героям за їх труда, за визволення. Най живуть герої, провідники народу, а з ним Україна вільна і свята. Най живуть герої, провідники народу, а з ним Україна вільна і свята.